Всім привіт! Дивіться, як отримати доступ до ПК з телефону, планшета або іншого комп'ютера, як віддалено керувати комп'ютером через інтернет з телефону або ПК за допомогою браузера Google Chrome. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Існують різні способи отримати доступ до ПК за допомогою сторонніх утиліт, наприклад, Team Viewer або VNC. Але якщо у вас встановлений Google Chrome, то ви зможете налаштувати віддалений доступ за допомогою браузера з розширенням Chrome Remote Desktop. Програма дозволяє використовувати віддалений доступ без обмеження за часом та повністю безкоштовно. При цьому немає значення, яка встановлена операційна система Windows, OS або Linux. Скрізь, де можна встановити браузер Chrome та розширення для нього, можна налаштувати віддалений доступ до ПК з телефону. Перш ніж приступити до встановлення віддаленого робочого столу Chrome для повноцінної роботи з цією програмою, слід у браузері увійти до облікового запису Google. Після входу переходимо до налаштування ПК, яким ви хочете керувати. Для цього відкрийте веб-переглядач і перейдіть на сторінку віддаленого доступу. Тут у віконці налаштування віддаленого доступу натисніть на синій значок «Завантажити». А потім у наступному вікні інтернет-магазину Chrome встановити Chrome Remote Desktop. Встановити розширення, встановити, прийняти умови та встановити. У наступному вікні введіть ім'я комп'ютера та натисніть «Далі». На наступному етапі потрібно встановити пін-код для доступу до цього комп'ютера. Код повинен складатися як мінімум із 6 цифр і ще раз для підтвердження, а потім натиснути кнопку «Запуск».
Ось і все. Тепер до цього ПК можна підключитися з телефону або іншого ПК. Цей комп'ютер буде залишатися доступний у будь-який час, коли він увімкнений і на ньому буде запущено браузер Chrome. І якщо налаштувати автоматичний запуск Chrome під час запуску системи, він буде доступний у будь-який час, коли комп'ютер не спить. Щоб з'єднання не переривалося, потрібно налаштувати в параметрах керування живленням комп'ютера, щоб система не переходила в режим сну при відключенні дисплея. Коли ваш хост комп'ютер налаштований для підключень, все, що вам потрібно зробити для підключення з телефону, це завантажити та встановити програму Remote Desktop з Play Market або Apple Store. Після запуску у вікні програми ви побачите комп'ютер, до якого ви налаштовували доступ. Просто натисніть і введіть пін-код, який раніше встановили. Підключення. Після цього на екрані телефону з'явиться робочий стіл комп'ютера. Після цього ви зможете переміщатися робочим столом, просто вводячи пальцями по екрану смартфона, перекручувати або масштабувати екран. У додатку для Android, провівши пальцем вниз від верхнього краю екрана, ви відкриєте панель керування, яка дозволить вам перейти в режим трекпада, в якому ви можете клацнути лівою кнопкою миші, натиснувши одним пальцем, або клацнути правою кнопкою миші, натиснувши двома пальцями. Відкрийте клавіатуру для введення тексту. Натиснувши по трьох точках, відкриється меню додаткових функцій, підігнати розмір робочого стола під екран телефону і відключитися від комп'ютера. Для підключення до цього комп'ютера з іншого ПК відкрийте браузер Google Chrome і перейдіть на сайт віддаленого робочого столу. Вам потрібно буде увійти в Chrome, використовуючи той самий обліковий запис Google, який ви використовували в хост-системі. Для керування не потрібно буде встановлювати додаткові програми або розширення. Після переходу за посиланням ви побачите ПК, на якому налаштовано віддалений доступ. Щоб з'єднатися, натисніть і введіть пін-код. Після введення коду на екрані ви побачите робочий стіл віддаленого комп'ютера. Тут ви також зможете переміщатися екраном, запускати програму і так далі. Доступні всі функції, ніби ви працюєте за цим ПК. Панель з боку екрана надасть параметри для налаштування відображення та надсилання команд. Це також дозволить синхронізувати буфер обміну між комп'ютерами для зручного копіювання та вставки тексту між ними, здійснювати передачу файлів, натиснувши «Завантажити» для передачі на віддалений ПК, Або завантажити, щоб отримати на цьому пристрої доступ. Після цього відкриється провідник для вибору файлу на одному з ПК. Щоб підключити віддалені підключення, достатньо просто видалити розширення з браузера. Клацніть позначку розширень, потім по трьох точках навпроти Remote Desktop та видалити з Chrome, або видалити програму в параметрах системи. Встановлення програми видалити. Також можна підключитися до ПК іншого користувача, наприклад, для віддаленої допомоги з налаштування системи або встановлення та налаштування програм. Для такого підключення у користувача, до якого ви хочете підключитися, повинні бути встановлені компоненти Chrome Remote Desktop. Потім потрібно перейти на сторінку віддаленого доступу за посиланням або клікнувши по кнопці розширення Chrome Remote Desktop. У вікні відкрити розділ «Віддалена підтримка» і на цій вкладці натиснути «Згенерувати код», а потім відправити його тому, хто підключатиметься до цього ПК. Код дійсний протягом 5 хвилин. За цей час ви повинні встигнути відправити його, а інший користувач ввести та підключитися. Для цього на іншому ПК у браузері на вкладці віддаленої підтримки введіть код у це поле, а потім натисніть «Підключити». Після цього в користувача з'явиться повідомлення про те, що до його комп'ютера здійснюється підключення. Він може його як дозволити, так і заборонити, так що без згоди ніхто не зможе підключитися до вашого ПК. Після підключення ви зможете віддалено допомогти друзям чи родичам налаштувати їх ПК. Щоб завершити сеанс, натисніть «Закрити доступ». Наприкінці можна сказати, що незважаючи на деяку обмеженість порівняно з аналогічними комерційними продуктами, віддалений робочий стіл Chrome є безпечним, простим у налаштуванні та використанні варіантом, який працює без збоїв і обмежень за часом. Якщо вам потрібен лише доступ до віддаленого робочого столу без додаткових функцій, це найкращий варіант. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте в коментарях. Дякуємо всім за перегляд!